Продовжується пряма трансляція Запоріжпромгруп Кап. Сьогодні у нас перший змагальний день і матч під номером 3. Зіграють Арпі та Ман. Сухаревський на Педенка. Педенко пробиває, і буде ще один кутовий. Дмитро Сорокін знову ж таки. Під пресингом працюють гравці Мангал, але вдається вийти з оборони в атаку. Хомутов пробиває. Джебаров віддавав передачу на Віркова, все ж таки дістався до м'яча Микита Вірков. Подгорний з льоту пробиває кутовий. Не без проблем Дмитро Сорокін. Педенко м'яч зупиняє. А віддав на Зінченка. Зінченко прострілює! І Роман Сухаревський відкриває рахунок. Вдається забити Арпі за 5 хвилин до кінця першого тайму. На 10-й хвилині відзначається Роман Сухаревський. Ну і Арпі повело у цьому матчі Запоріжпромгруп Кап. Степан Биковський бився за позицію, але Микита Хомутов її виграв. Ковальов, пас на дальню! Тарас Петренко не забиває. І ще один момент у Мангала зараз. Цього разу Сергій Побаков пробиває. Знову Хомутов. Педенко м'яч відбирає. Пас на Зінченка. Зінченко! Покотив низом Максим Зінченко. Зреагував Дмитро Сорокін. Падає Зінченко, можна продовжувати грати, але Зінченко м'ячем заволодів. Биковський, скидка на Сухаревського, Сухаревський далі на Зінченка. Зінченко, пас на порожні ворота. І Роман Сухаревський оформлює дубль в першому таймі. Тут класно зіграли абсолютно вся трійка гравців. І Биковський, і Сухаревський, і Зінченко. Вони шукали як найкращу позицію для партнера. Ну і довели до вірного команди Мангал 0-2. 0-2, і потрібно щось із цим робити. Потрібно ризикувати Мангалу. Дубіна на дальню! І це 2-1. Швиденько це приносить результат. Схоже, що саме від ноги Романа Худченка м'яч залетів у ворота, але Денис Дубіна все для цього зробив.
Можливо, навіть десь провокувати суперникам, перетягуючи в плані індивідуальних дій. Джибаров на Синицького! Хороша комбінація, награна комбінація на тренуваннях. А від Арпі, ну і дійсно тут все склалося із завершенням. І Андрій Синицький відзначається в воротах суперника. Арпі повертає собі плюс 2 наприкінці першого тайму. У нас роззабив Подгорний, не влучає в дальній кут Ігор Подгорний. Хороший зараз шанс. Це п'ятий польовий на майданчику. Ситуативна більшість. Або ж штучна більшість, як називають у футзалі. Коли п'ятий гравець одягає маніжку і виходить на майданчик, Педенко не влучає в порожні ворота. Класно обіралося в стіночку Босенко і Мальований. І Едуард Босенко віддавав передачу на Сухаревського. Здавалося, що вже ніщо не врятує. Кремса на Хомутова. Ковальов. Кравець назад відіграв. Спиною до чужих воріт розташовувався. З льоту ловить цей м'яч Володимир Кремса і заробляє кутовий. Басовський класно вкидає на Джибарова. Джибаров! Останні 5 хвилин у матчі Арпі та Мангал. Зараз найцікавіший момент, кому вдасться забити, якщо вдасться наступний м'яч. Це дуже важливо насправді. Зараз рахунок такий 3-1. Часу на порятунок. А от якщо відзначиться команда Мангал, то інтрига. Вона продовжиться. Босенко пас на Сухаревського. І саме Арпі забиває м'яч. І тепер вже 4-1. І можна видихнути. Насправді. Тому що 4,5 хвилини. Ну і Мангал, який другий матч сьогодні. Дубіна, пас на Ковальова. Ковальов в стійку.
Головою пробиває, забиває Владислав Мальований. Хороший м'яч. Не так часто у футзалі забиваються голи головою, а Мальованому це вдалося. А він теж залишить власне прізвище у протоколі цього матчу 5-1.